Степан Павлович, дякуємо за доповідь, дуже цікаво. Шановні студенти, слухачі, прошу Степану Павловичу свої питання ставити. Всі
Степан Павлович, поки у студентів немає запитань, Данильченко Юрій Михайлович, Київський політехнічний.
Я пам'ятаю вас.
Так. Ну так. Дякую за плідну співпрацю. Степан Павлович, знаєте, от в мене згадки такі. Коли я був в аспірантурі, був в Німці в аспірантурі, точніше, був в Мостанкіні в аспірантурі, працював в Німці, там же якраз і Портман захищав докторську дисертацію.
Я знаю це ім'я.
Так. Оце якраз Динаміт Хантерберг, так само, як ця книжка Решетов Портман. От, тобто ми знаємо,
У мене є примірник.
Да, то в мене теж є. То я думаю, що у всіх є примірник, хто займається цією проблемою, хто зміг її придбати в свій час. Ну, я не про це. Про друге, от стосовно запитань студентів, мені в свій час пощастило, скажімо так, бути на підвищеній кваліфікації в ВТУ, і я разом з студентами п'ятого курсу слухав лекції Кудінова по динаміці верстатів. І, ну, не було запитань у студентів, ну, ніяких. А я отримав масу задоволення, оскільки я ну, з цим всім працюю. І хочу вам подякувати за сьогоднішню доповідь. Знаєте, я отримав просто естетичне задоволення від того, що я почув, як це все представлено, і якщо б можна було би отримати ще ваші презентації, то було би взагалі дуже добре. Дякую.
З презентації, по-перше, я дякую за щирі слова. Презентацію це не проблема отримати. Я міг би, у мене є, знайшовся б ще й примірник для КПІ, для вас. Я тільки треба подумати, як передати. Якщо хтось буде їхати з України.
А ми це все до 125-річчя КПІ, яке буде святкуватися в вересні, ми напишемо запрошення і, точніше, запросимо вас обов'язково для вшанування, тому що ви сьогодні розказували про аудиторію, яка в мене за спиною через дві аудиторії зараз. Тобто я знаю цю всю історію. І зараз я завідувач цієї кафедри.
Ясно.
Так. Так що ще раз дякую.
Ще раз дякую.
Да, ми обов'язково зустрінемося. Дякую.
Добре, добре, звучить дуже добре.
Дякую.
Справа в тому, що поки там нема питань, Юрій Михайлович і всі слухачі, що ці виступи Сергія Анатолійовича Клименка, Степана Павловича Радзевича, взагалі всіх доповідачів, які будуть виступати сьогодні і завтра, вони будуть, ну, вибачте за таке слово, порізані і будуть викладені посилання і на сайті конференції, скоріш всього, будуть підвантажені, якщо не будуть заперечувати доповідачі, якщо Степан Павлович не має заперечення, що його сьогоднішня доповідь, ця 50-хвилинна, буде розміщена, ну, в відкритому доступі, щоб могли передивитися декілька разів, тому що, ну, відверто деякі речі особисто для мене треба назад і ще раз прослухати, назад і ще раз прослухати. Чудово, що є у нас така можливість і ведеться запис цього виступу, тому можна буде це передивитися ще кілька разів.
Добре, мені подобається ваша ідея.
Добре, дякую. Шановні колеги, чи є питання до Степана Павловича? Вже трошки втомилися, задавайте і
Ну, чи там задати якісь питання?
ну, я ж не знаю, хтось,
Немає нікого.
я не бачу, що хтось намагався задати питання, то,
Угу. Ну, Степан Павлович, Роман Зінько, Львівська політехніка.
значить, задай питання Роман Зінько, Львівська політехніка, голосніше задавай.
Таке запитання. Ви сказали, що матричний метод чи спосіб задання координат для утворення поверхонь. Ну, таке запитання, по суті, з цікавості. Є рівняння Лагранжа другого роду, ну, це система рівнянь, по суті, або загальне рівняння динаміки. Вона, по суті, теж пробує працювати з координатами, ну, в моєму випадку динамічні системи транспортних засобів, ну, щось типу такого роду. От до вас запитання, наскільки така система, мова йде про рівняння Лагранжа другого роду, важка або незручна для випадку утворення оцих поверхонь? Ваша думка, ну, скажімо так, якщо є матричний метод і він працює, ну, не потрібно видумувати інше, але було би цікаво знати, що є інші варіанти, і вони по тій чи іншій причині трудомісткі, незручні от під таким кутом. Наскільки рівняння Лагранжа незручне для оцих процесів, про які ви розказали?
Я так вам скажу, що на перших курсах КПІ я слухав теоретичну механіку у професора Путята Тетяна Васильівна. От вона нам читала про перше і про друге рівняння Лагранжа. І з тих пір я не користувався цими рівняннями. Тобто я знаю, що вони є, що вони дозволяють вирішувати найскладніші динамічні задачі, задачі динаміки, але я не бачу, як їх можна використовувати в теорії формоутворення поверхонь. Я просто не бачу цього.
Ясно, дякую.
Ну, я хотів би також подякувати від імені комітету конференції Степану Павловичу за те, що він знайшов час і можливість долучитися до нашої конференції, особливо за те, що погодився дати таку розширену доповідь, яка у вигляді так званої гостьової лекції для наших студентів буде корисна, та й для нас, для науковців. Правильно сказав Юрій Михайлович Павличенко, це як цікавий, корисний досвід, і він, безумовно, нам знадобиться. Тому дуже дякую, Степан Павлович, за те, що ви долучилися. І якщо, колеги, немає питань, то я передаю слово наступному доповідачу.